Вітаю, Sergey Kovalenko, Луганці. На моє глибоке переконання, у 2025 році Україна має шанс закінчити війну з Росією саме дипломатичним шляхом без втрати територій. Війна в Україні почалась після того, як почалась череда революцій та війна в Сирії. І зараз, після початку війни між Ізраїлем і Іраном, є шанс закінчити війну саме за посередництва Сполучених Штатів і Ізраїля. Всім відомо, що Ізраїль має тісні контакти в Росії, і Ізраїль є союзником Сполучених Штатів Америки. Україна також є союзником Сполучених Штатів Америки. Ми отримуємо від них допомогу. От. І саме зараз, якщо затягнеться війна в Ізраїлі, для громадян Ізраїля, які так мають багато нерухомості і бізнесу в Україні, найбезпечніше і комфортне місце для проживання у світі після Сполучених Штатів, і це є Україна. От, і тому вони можуть допомогти нам підписати мирні угоди. Всім пока.